Всім здравствуйте! Сьогодні ми продаємо будинок на старому місці. Це біля Ж К Нагірний і вулиця Нагірна. Великий двохповерховий будинок, сто тридцять чотири метри квадратних, сім соток землі. Зараз ми знаходимося в спальні, як ви розумієте, по інтер'єру. За спальнею тут така перегородка шафа, ну і за нею такий як далі собі гардероб для своїх потреб може використовуватися. Йдемо ми по другому поверсі. Тут у нас як зала, як міні-бар чи дитяче, що завгодно може бути. Вид з вікон, там мангальна зона. Друга кімната пуста. Продається будинок з усіма меблями та технікою, як ви бачите. І покажу вам зараз перший поверх. Зараз ми заходимо в ванну кімнату, окремий санвузол, сама ванна, велика кутова. Ну, все самі бачите, будинок утеплений, мінвата десять. Далі йдемо до залу. Залишається навіть з телевізорами. Все під інтер'єр, кухня, велика простора, посудомийна.